Ви знаєте, що ця квартира може бути хабарем? Чули щось про Дениса Комарницького?
Ми про нього нічого не чули, тому що ми купували в відділі продажів.
У нас є інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про те, що в шістнадцятому році ці, власником цієї квартири був Денис Комарницький. Щось чули про нього, можливо, з розслідувань?
Чув, що він там десь ховається, тікає, не, ну, чисто уровень преси.
Уявіть, ви мрієте про ту саму ідеальну квартиру у Києві з великими вікнами у новенькому житловому комплексі з доглянутою територією, невелику, але свою. Ви нарешті назбирали необхідну суму, знайшли ту саму квартиру, а потім виявляється, що ця квартира могла стати хабарем у якійсь масштабній оборудці. І якщо це буде доведено офіційно, то цю квартиру навіть можуть відібрати як майно, яке стало розрахунком за вчинення злочину. Поки ми готуємося розповісти вам про те, як у власності Дениса Комарницького та його дружини з'явилися сто десять квартир на майже півмільярда гривень та де саме у столиці вони знаходяться, підпишіться на наш канал та задонатьте на роботу журналістів-розслідувачів.
Я ховаюся?
Я думаю, що і від мене можете ховатися.
Та ви не, не повторюєте дурниці. Ви не повторюєте дурниці.
Ну як це не повторюю? Тобто ви законно виїхали з України?
Бо якщо ви цю, бо якщо ви, ну звісно, бо якщо ви цей запис не сховаєте, якщо ви цей запис не сховаєте, я подам на вас до суду.
А через який пункт перетину? Через який пункт перетину? Не треба мені погрожувати.
Знайомтеся, це Денис Комарницький. Нашому колезі-журналісту Михайлу Ткачу вдалося впіймати його у Відні, куди він, судячи з усього, втік від українських слідчих, які розслідують його махінації зі столичною землею. Ось деякі подробиці його втечі у лютому цього року.
Для розвідки кортеж Комарницького використовував авто з написом двісті. Також він з собою в авто взяв сік, пляшку горілки та хот-дог. Під час дороги пив та їв, голосом не говорив.
Про столичного діяча Дениса Комарницького останніми місяцями чули, мабуть, усі. Раніше правоохоронці оголосили про проведення масштабної операції «Чисте місто» з викорінення корупції у земельній та бюджетній сфері Києва.
Ті, хто мав захищати громаду, перетворили її на бізнес-проект. Як встановила НАБУ і САП, організована злочинна група під керівництвом колишнього депутата Київської міської ради займалась незаконним заволодінням земельних ділянок у Києві. Схема полягала в тому, що на перспективних ділянках документально реєстрували неіснуючі будівлі, так звані будинки-привиди.
Ми не будемо детально занурюватися у цю масштабну оборудку, яку вже описали і правоохоронці, і наші колеги з Бігус інфо у серії розслідувань. Ми ж натомість зосередимося на тому, що, власне, сам Комарницький міг отримати за ймовірну причетність до махінацій з київською землею. Розрахунком могли бути квартири у столичних новобудовах. Багато квартир у найкращих новобудовах. Ми з'ясували, що переважно з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки у власності подружжя Дениса та Ірини Комарницьких перебувало сто десять таких квартир, але перебували недовго. За лічені дні чи тижні вони продавалися та перетворювалися на живі гроші.
Ось, наприклад, Ж К «Комфорт таун» – великий комплекс новобудов на лівому березі столиці з власною школою, магазинами та кав'ярнями. У ньому Комарницькі володіли п'ятдесятьма двома квартирами. З теперішніми власниками деяких з них ми поговорили і з'ясували багато цікавого. У нас є інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про те, що в шістнадцятому році ці, власником цієї квартири був Денис Комарницький.
Угу. Угу. Угу.
Щось чули про нього, можливо, з розслідувань?
Чув, що він там десь ховається, тікає, не, ну, чисто уровень преси. Про ніякого, чесно, Дениса Комарницького тут і рядишком не це. І я так розумію, вони від забудовника купляли цю квартиру і заробили тут такий ремонт чисто під здачу.
Ви знаєте, що ця квартира може бути хабарем? Не вам загалом. Ви власниця чи орендуєте?
Ем, власники.
Власники.
Ми придбали дуже давно і дуже давно тут живемо, і на власні кошти.
З шістнадцятого року. З шістнадцятого року.
В шістнадцятому році, так.
Пам'ятаєте, у кого купували?
А, да, у нас є акт купівлі-продажу.
Чули щось про Дениса Комарницького?
Ми про нього нічого не чули, тому що ми купували в відділі продажів в самому Комфортауні.
Угу. Угу.
Тобто вона вже була з правом власності. У нас виходить всі, всі, ну, все спілкування було через Комфортаун, їх відділ продажу. Цієї людини ми взагалі не бачились, тому що ми е, все, все купували через е, управляючу, да,
Комфорт таун. Про Комарницького загалом ви нічого не чули?
Ніколи.
Але ви тут шістнадцятого і нічого ніяких штук не було.
Так, так, в мене навіть є документи, можу вам показати.
А, а можете подивитися просто, хто попередній власник?
Комарницький Денис Сергійович, так, це є.
Правда цікаво, люди зверталися до офіційного відділу продажу, бо вважали, що купують житло у забудовника, а натомість дехто купував у Комарницького. Та до цього ми повернемося трохи пізніше. А зараз пояснимо, чому ці квартири могли бути розрахунком за певні послуги.
Найбільший прибуток приносять ділянки, які потім передаються забудовникам під житло. М-м, ну ні, землю ніхто не віддає, але дозволяють на ній будувати. Для забудовників виходить такий собі сервіс під ключ. Ще з понятійок двадцятого року ми пам'ятаємо, що у Комарницького за це хотіли третину квартир. Тобто перший поверх, другий – комара, четвертий, п'ятий – комара. Або принаймні третину прибутку від продажу квартир. І да, це до чорта дорого, але з іншого боку, єдине вікно у ка ем де а і Київраду того, мабуть, вартує. Дивіться, нам треба з вами проговорити. Перед тим, як я там буду готувати понятійний документ по Ревуцького, нам треба проговорити, який принцип буде нашої співпраці у юридичній площині.
Юридично-фінансову модель нашої співпраці. Тобто, ну там частка в управлінському прибутку тридцять три відсотки. Вона прив'язана, в нас також є грошовий вимір, є розрахунок, скільки орієнтовно буде складати ця маржа. Не менше трьохсот сімдесяти п'яти доларів за метр маржа. Ну, з неї, відповідно, одна третина – це прибуток землекористувача.
Крім п'ятдесяти двох квартир у Комфорттауні, подружжя Комарницьких у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках володіло сорока вісьмома квартирами у цьому Ж К бізнес-класу «Централ Парк». Далі преміум-клас «Тетріс Хол» у самому серці столиці, де власницею десяти квартир була дружина Дениса Комарницького Ірина. Всі три комплекси, де ми виявили десятки квартир Комарницьких, об'єднує один забудовник, дуже відомий у столиці, але про нього трохи згодом. Тепер до грошового виміру цієї сотні квартир. Продавалися вони, як ми вже зазначали, блискавично швидко, за лічені дні чи тижні. Ми визначили середню ціну квадратного метру у Комфорттауні та Централ Парку у роки, коли квартири продавали Комарницькі. Житло лише у цих двох комплексах могло принести подружжю понад триста тридцять мільйонів гривень виручки. Вартість десяти квартир, якими володіла Ірина Комарницька у преміальному Тетріс-холі, ми рахували, виходячи з довідки про оціночну вартість об'єктів нерухомості у цьому будинку станом на зараз. Вартість цих квартир могла сягати ста десяти мільйонів гривень, тобто майже півмільярда гривень виручки. Непогано, правда?
Как я могу быть удовлетворен? Я сейчас должен подумать хорошенечко, да, немножечко отдохнуть.
Комарницький йому довіряють, бо знають, що реально він уповноважений в місті Києві на вирішення цих питань.
Глибше занурившись у історію столичних забудов, ми дізналися, що дозволи на використання земельних ділянок, де згодом з'явилися Комфорт Таун та Централ Парк, було надано рішеннями Київської міської ради саме тоді, коли Денис Комарницький був столичним депутатом протягом дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років. Від джерел нам вдалося отримати документ, у якому вказано, що частину своєї депутатської каденції Комарницький був членом так званої земельної комісії Київради, тієї самої, що видає дозволи забудовникам. Чи цей факт підсилює версію, що забудовники могли розраховуватися з Комарницьким за його послуги квартирами, нам важко сказати, а от правоохоронцям є з чим попрацювати.
Всерйоз його насправді можна розглядати от саме з періоду Черновецького, коли він а, і очолив фракцію, це одне з найвпливовіших того, що можна отримати, власне кажучи, в Київській міській раді. Для чого забудовники і лобіюють своїх депутатів, щоб вони отримали крісло в земельній комісії. Його всерйоз треба розглядати тоді. Тоді він стався вже як великий гравець, якщо можна так назвати, на рівні Києва. Тоді він, звісно, працюючи на Черновецького, працюючи з однієї сторони це був Черновецький, з іншої сторони це були забудовники, але він ріс, аніж просто бути на побігушком рішалою у Черновецького. Це був період піднесення. Комарницький мав контроль над ключовими гравцями в Київській міській раді.
А тепер повернемося до Комфорт Тауну та його мешканців, які колись купили квартири у Комарницького, але навіть не здогадувалися, що могли бути частиною великих земельних махінацій.
Підкажіть, будь ласка, ви власниця цієї квартири чи орендуєте?
Да. Власне.
Ви її купували в дві тисячі шістнадцятому році, правильно? А пам'ятаєте, у кого саме ви її купували? Можливо, це був Денис Комарницький?
Ну, я покупала через э, отдел продаж Комфорт Таун. Я просто купляла, коли вже будинок був здан в експлуатацію. І все я просто купувала так офіційно. Ну, просто що у нотаріуса вже підписувалась фізичною особою. Бо будинок вже був зданий.
Угу. У на...
А що таке? Ну, це вже було десять років.
У вас були якісь е... упередження, як купляти напряму, чи щоб обов'язково ця квартира ось якось з рук продавалась, чи ви звертались тільки в відділ продажу?
Ні, я була в комфорті. Ні, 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 я приходила в відділ продажу, консультувалася. Просто нам чомусь так і пояснили, що оскільки він зданий в експлуатацію і вже, ну, був куплений іншою особою, то ми купляли. Ну, вже через фізичну особу.
Угу.
Ну, нічого такого не було, не з рук, нічого. І ціна була така, ну, як така ринкова була ціна, не, ну, і невелика, не мала, ну, ринкова була ціна. То мені скривати нічого, я все це робила офіціально і, ну, все сплатила всі налоги, все сплатила.
Ті власники квартир, з якими нам вдалося поспілкуватися, просто зверталися до відділу продажу Ж К, де їм якраз таки і пропонували придбати квартири, якими на той час вже володіли Комарницький чи його дружина. Чи ок це, коли пропонують вторинне майно в відділу продажу?
Е, Дивіться, <clears throat> е, на рахунок е, п- роботи відділу продажу, е, це залежить від самої політики забудовника. Є такі, які не дозволяють, і вони мають продавати тільки те, що будується, а не те, що вже проінвестовано, куплено. Друге діло, може, можливо, м, вони лояльно до цього відносяться. Може бути і таке, що а, інвестор приходить, звертається, каже, що я хочу продати або буду продавати. От, і чи могли би там, наприклад, допомогти з продажем, тому що все одно в відділ продажу звертаються люди так за квартирами. Я знаю, що є такі, які не дозволяють, а є такі, які лояльно відносяться до цього.
Тобто криміналу немає, але, певне, щоб швидко збути півсотні квартир, треба мати гарні стосунки із забудовником. До речі, про забудовника. Забудовником всіх трьох житлових комплексів, де ми виявили квартири Комарницьких, Комфорт Таун, Централ Парк та Тетріс Хол, є компанія Кан Девелопмент. Її засновник Ігор Ніконов протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років був першим заступником голови ка ем де а Віталія Кличка.
На жаль, у прес-службі компанії Can Development не відповіли на запит слідства інфо. Наші питання про сто десять квартир Комарницького залишилися без відповіді.
Дивитися, хто продавав, якщо продавав забудовник або якась інша фізична особа, викликати на допит.
А що ж робити нинішнім мешканцям цієї сотні квартир, якщо правоохоронці доведуть, що їхнє житло було частиною корупційних схем?
Якщо набуття відбулося в якийсь протизаконний, тобто, наприклад, це розрахувалися за, ну, якісь протиправні дії, якісь інші послуги надав, сприяв у цьому, був посередником. Ну, тобто, те, що вже слідство має встановити, якщо дійсно е, ці квартири стали, ну, об'єктом якби розрахунку за ці послуги, то це вже, да, окрема історія, в тому числі і щодо спецконфіскації, поки слідство не довело, що ці квартири, квартири були як розрахунок за певні незаконні послуги, дії і так далі. То тоді визначать, що, наприклад, да, сумою хабаря було, от, ну, припустимо, сто квартир за весь час. сто квартир коштують там умовних сорок мільйонів доларів, назвемо, і, значить, стягненню будуть підлягати сорок мільйонів доларів з винної особи. Це якщо той, хто, оці люди, які купили, не пов'язані жодним чином.
Не пов'язані.
Але, ну, дійсно, кожна з цих, з цих осіб хоча б формально має бути, ну, перевірена слідством. Бо, можливо, да, це певні особи, які приймають участь в його цій схемі. Тобто, якщо доведуть, що за певне рішення, неважливо яке там, по відведенню земельної ділянки, припустимо, да, було заплачено, розраховано там десятьма квартирами, значить, це є плата за злочин. І якби вони були ще на особі, яка, ну, обвинувачена у такому злочині, то вони б стягувались як предмет хабаря.
Після всього з'ясованого ми спробували зв'язатися з самим Комарницьким, але, на жаль, його актуальний телефон добути не так вже й просто. Нам вдалося поспілкуватися з його дружиною Іриною, яка певний час була власницею шістдесяти двох квартир у трьох згаданих новобудовах від Can Development.
Алло.
Ірина Юріївна,
Да.
в документах бачимо, що протягом шістнадцятого-вісімнадцятого років ви разом зі своїм чоловіком Денисом Комарницьким стали власниками понад ста квартир, які були дуже швидко куплені і дуже швидко продані. Таке запитання, чи були ці квартири хабарем?
Ну, це дивне запитання. По-перше, Яна, я не бачу ваше посвідчення. А в мене є питання, в яких документах ви це бачите.
Це витяг з державного...
І взагалі, да.
Це витяг з Держреєстру речових прав на нерухоме майно, абсолютно відкритий реєстр в вільному доступі.
Да, да, добре, да. Якщо ви надасте мені своє посвідчення, щоб я знала, з ким я розмовляю, і не про який хабар не йдеться, це бізнес-діяльність.
А що конкретно за бізнес-діяльність, підкажіть, будь ласка.
Я поку- купляла і продавала квартири, тим самим заробляючи.
А просто ви їх доволі швидко продавали, це буквально дві-три доби проходило в деяких випадках, інколи тижні, але...
Ну, нічого. Це хіба протизаконно?
В жодному разі, просто хіба за такий період часу вдасться щось заробити, хіба ціни на майно?
Звичайно.
А можете тоді, будь ласка, детальніше розказати?
Ну, я, на- я не вважаю це за доцільним.
А чому?
Ну, тому що я не вважаю за доцільним роз- розмовляти з вами на цю тему.
Але ці квартири також записувалися і на Дениса Комарницького, вашого чоловіка.
Так.
Тобто ви обоє вкладали в нерухомість чи як?
Ну, питання щодо мого чоловіка задавайте моєму чоловіку.
Тобто ви не можете зараз пояснити, як так швидко...
Я можу пояснити, Яна, дивіться, я не вам маю, ну, не маю пояснювати щось.
За які...
Я не зобов'язана, як і інша, і інша людина, від, е, ві- розказувати про свою бізнес-діяльність, про своє життя.
Це правда.
Я не маю цього робити. Я з вами розмовляю, відповідаю на ваші питання. Ви спитали, це хабар? Я кажу, ні, це не хабар. Ви спитали, що це? Я кажу, це бізнес-діяльність. Це вичерпна відповідь на ваші питання.
Так. Пані Ірино, єдине уточнення попрошу. Ось ви кажете, що це бізнес-діяльність, але чому тоді ви купували ці квартири лише протягом шістнадцятого-вісімнадцятого і продавали їх? Чому не до цього, ні до після цього ви не робили таке більше? Чому саме протягом цих двох років? Трьох?
Е, Яна, а чому ви йдете в магазин і купляєте собі сукню? Або робите ті чи інші речі? Я так вирішила. Це було моє рішення.
І справді, Ірина Комарницька вже багато років веде бізнес-діяльність як ФОП. Її основний вид діяльності – надання в оренду і експлуатація нерухомості. Але все-таки дивно, що дружина Комарницького за відносно короткий період часу стала власницею понад півсотні квартир у новобудовах, які дуже швидко продала. У чому ж бізнес-інтерес? Ми проаналізували все майно Комарницьких і помітили, що пік активності з купівлею та продажем квартир припав саме на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Ні до цього, ні після Комарницькі не оперували нерухомістю у таких обсягах, а користувалися лише тим майном, яке зберігалося за родиною тривалий час.
Я не проти того, щоб Київ заробляв гроші, але я хочу, щоб Київ заробляв гроші, щоб не умовна когорта людей накопичувала собі квартири, земельні ділянки і так далі. Я хочу, щоб ці гроші надходили в бюджет міста Києва, бо Київ один з найбага... ну, це найбагатше місто в Україні. Наскільки можна не любити своє місто для того, щоб дозволяти робити те, що роблять окремі депутати? А, і це питання не тільки про бюджет, це питання про збереження культурної спадщини, це питання про те, чи можна, чи будемо ми пишатися нашим містом і чи ми збережемо ту самобутність.
Звісно, можна безкінечно довго абстрагуватися від корупційних схем та не цікавитися політикою. Але одного дня може з'ясуватися, що ваша квартира була хабарем. Бо, як бачимо, земельні оборудки у столиці могли бути такого масштабу, що зачепили домівки простих киян, які просто хотіли мати власний кут. Водночас сподіваємося, що виявлені нами сто десять квартир подружжя Комарницьких становитимуть цікавість для офіційних слідчих і їхня роль у земельних оборудках невдовзі буде з'ясована. Дякуємо, що подивилися це відео.